Вітаю, друзі! З вами «Народний репортер». На цьому тижні розкажемо про комунальне підприємство «Зооконтроль», яке придбало для своєї діяльності авто за дев'яносто тисяч доларів, а також про займання трамваю, засмічення укриття. І про те, як ставляться службовці міської ради до працівників комунальних підприємств. Далі про останнє детальніше. Пані Валентина протягом чотирьох років офіційно працювала у комунальному підприємстві «Парк культури та відпочинку Придніпровський» Дніпровської міської ради. Майже щоденно з шостої ранку вона прибирала, наводила лад і доглядала за чистотою у сквері імені Олександра Усачова. З колишнім керівництвом комунального підприємства колектив мав чудові стосунки і налагоджений контакт. Проте, за словами Валентини, все змінилося, коли виконуючим обов'язки директора ка пе «Парк культури та відпочинку Придніпровський» стала Катерина Гопайца. Жінка розповіла, що Катерина дозволяла собі лайку і розмову на підвищених тонах по відношенню до підлеглих.
В общем, она любит, чтобы друг на друга доносили. Я не знаю, что случилось. В общем, нас вызвали вдвоем в офис. Потом она на меня начала орать, что я хотела спросить. Я не разрешала разговаривать. Вот так вот. Нормально, у меня трое внуков, как бы, сидит тридцать два года или сколько, я вообще в шоке была.
Валентина працювала зі своєю напарницею Тетяною, і вони завжди відчували утиск. Загалом у їхньому підрозділі було одинадцять людей, які під час роботи Катерини Гопайца звільнилися. Як ми розповідали, жінки прибирали у сквері Усачова, однак згодом Катерина почала щоденно змінювати місце для роботи. Щодня Валентина, прийшовши на роботу, не знала, що і де сьогодні буде прибирати. Крім того, над працівниками стояв певний наглядач і писав на них доповідні.
Он все время делал акцент на том, что мне решать, что вы тут будете делать. Ну, вот так вот. Э, власть любил, да. Значит, получается, там, да, мы ж туда до тридцать первой маршрутки, наша территория, а пустырь этот мы должны убирать, деревья подпиливать, там рост человека. Ну, смотрели мы за порядком.
Заробітна плата пані Валентини була вісім тисяч гривень, але Катерина Гопайца вирішила, що це забагато, урізавши зарплату до шести тисяч.
Она всех наказывает деньгами. Еще практикуется так, если ты на кого-нибудь дон-, донесешь, то тысячи полторы ты можешь рассчитывать, что она тебе доплатит. Если на тебя кто-то донесет, вот докладные, это все, ты на минималке. Если бы можно было четыре и две, она бы и так платила.
У грудні минулого року Валентина вирішила звільнитися. У заяві вона описала причину свого звільнення і все, що відчувала з боку службовців міської ради. Така заява, звичайно, не сподобалась керівництву комунального підприємства.
Давайте вы перепишите это заявление, давайте по обоюдному желанию. И юрист все бегал, то к Кате в кабинет, то сегодня.
Спочатку, як ви спочатку написали заяву, що...
Сразу прошу уволить по собственному желанию в связи с тем я объяснила всю эту ситуацию.
Заяву Валентина не переписувала, адже це суперечить її баченню. І, відповідно, у підприємстві заяву не задовольнили. А згодом Валентину звільнили за так звані прогули без поважних причин.
Валера, я уже в воскресенье вышел, отработал, четыре года.
Навіть шукали жінку за місцем проживання.
Все делает, что скажет. Нет, домой приезжали, еще кто-то с ними, стучали, по, по соседям ходили, опрашивали, с кем я живу. В общем, такое. Это, это противозаконно.
Згідно Кодексу законів про працю України, коли Валентину звільнили, їй зобов'язані були видати наказ про звільнення, довідку про нараховану та виплачену заробітну плату, повернути трудову книжку. До речі, ані трудової книжки, без якої вона не може влаштуватись на офіційну роботу, ані заробітної плати за останній місяць роботи Валентина не отримала.
Я ж, это вы только они. Я почему-то тоже думала, что они это вы.
Більше того, тепер її просто не пускають до комунального підприємства.
С Наташей созванивалась, отдел кадров.
Валентина писала звернення до Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, де їй порадили оскаржити звільнення у суді.
Прослеживали. Утром уже звонок. Где, где вы?
Писала заяву і до Національної поліції України, де їй також порадили вирішити питання у суді.
Туда-сюда, там Дарина Катю.
Сьогодні Валентина вимушена працювати з адвокатом, з яким вони зробили відповідний адвокатський запит до комунального підприємства, від якого вони чекають копії усіх відповідних документів пані Валентини.
Обманула меня, чтобы рассчитаться. Утром, значит, был локдаун, моральный ущерб.
Далі звертатимуться до суду.
Всех оскорбили, всех унизили, всех выкинули на улицу.
Безпритульні тварини – це одна з небезпек, яка чекає містян на вулицях обласного центру. Глядачі телеканалу D один неодноразово зверталися на нашу гарячу лінію з приводу зграй собак, які несуть загрозу для місцевих. Одна з таких була помічена на проспекті Івана Мазепи. У дворі проспекту Івана Мазепи п'ятдесят А мешкає зграя безпритульних собак, без відповідних кліпсів на вухах. За словами місцевих мешканців, тварини неодноразово нападали на котів та кошенят, що мешкають поруч. Така ж загроза існує і для людей. Мешканці безліч разів зверталися до комунального підприємства «Зооконтроль» Дніпровської міської ради. Цитуємо. «Зооконтроль не може навіть простерилізувати тварин. Звертаємося до них з дві тисячі двадцять першого року, а вони відповідають, що собаки тікають у кущі і вони їх не можуть зловити». Відповіді на звернення людей типові і одноманітні. Собак у зграї більше двадцяти. Страшно за дітей та страшно повертатися ввечері з роботи додому. Наприклад, у липні цього року у комунальному підприємстві відповіли, що собаку не змогли знайти. У червні цього року на звернення людей відповідь була така. По зграї працюємо постійно, не засмічуйте щодня, кидаючи звернення по одній і тій самій зграї. У серпні дві тисячі двадцять першого року людям відповіли, що місто не має притулку, тому радять звернутися до зоозахисників. А також людей просто подякували за інформацію.
В парке вон там целые стаи бегают, конечно, да. У жалко их, безусловно, да. Угрожают, да, угрожают, потому что они начинают лаять. У меня собака, например, бросаются, да. Ну, я понимаю, что это не их вина. Но что-то как бы коммунальные службы должны что-то как-то.
Ну, біля мого дому є чорна собака, вона дуже агресивна на людей, просто кидається і все. Її ногами не відбити. І е, також на дітей кидається, і на інших собак, і, ну, і зробити нічого не можна. Е, Красний камень.
На дітей можуть нападати. Може, можуть просто гавкати, можуть пугати там дорослих людей або малих. Ну, так. Ну, буває, в нас, да, мабуть, да, навіть на підприємстві покусали. Ті собаки, які е, завжди там жили, покусали. То
Я только за то, чтобы появлялись какие-то службы, которые будут заниматься, социальные приюты, которые бы стерилизовали, которые бы занимались э, тем, что у нас хотя бы какие-то кормушки, поилки стояли.
Директор комунального підприємства «Зооконтроль» Єгор Сергєєв. Діяльність підприємства виходить у чималу копійку. Наприклад, у травні цього року ка пе «Зооконтроль» виділило на ветеринарні препарати двісті п'ятнадцять тисяч гривень. Послуги з утилізації трупів загиблих тварин у дві тисячі двадцять другому році коштували вісімсот сімдесят тисяч гривень. А для виїзної біостерилізації безпритульних собак у дві тисячі двадцять першому році підприємство придбало автомобіль вартістю у три з половиною мільйони гривень. Якщо рахувати за курсом валют, припустимо, у тридцять сім гривень за долар, то автівка коштувала, увага, більше дев'яноста тисяч доларів. Також майже двісті тисяч гривень знадобилося на закупівлю ручних знарядь для відлову тварин і додатково по триста п'ятдесят тисяч гривень на ветеринарні препарати. Щороку ка пе «Зооконтроль» витрачає на свою діяльність мільйони бюджетних гривень, у той час, коли містяни борються за справедливість і роками звертаються до комунальників з проханням вирішити проблему, яка несе небезпеку людям. Спочатку прибираємо, потім розсипаємо. Замкнуте коло. Ось так підписали наступне відео мешканці Дніпра. Комунальна техніка повертає сміття на проспект Дмитра Яворницького і залишає після себе брудні сліди. Люди пишуть, що ця чудотехніка вже була помічена раніше, ще під час прибирання опалого листя у Дніпрі. А на вулиці Мостовій частина старого балкону обсипалася на машину.
І, на жаль, звична подія для Дніпра. На вулиці Романа Шухевича на ходу спалахнув трамвай. Рух електротранспорту було зупинено. І далі трохи кадрів занедбаних сховищ у Дніпрі, які зафільмували дніпряни. З урахувань безпеки ми не будемо називати назву медичного закладу. Проте так виглядають сховища на території пологового відділення в обласному центрі. А далі захисна споруда цивільного захисту по вулиці Алтайській, чотири А. Зачинена та у занедбаному і засміченому стані. Фотографії зроблені місцевими мешканцями з різних входів – з вулиці Несторова та з вулиці Могилівської. Метод відпочинку від поганих новин і потіку інформації винайшли у Дніпрі. Бережіть себе і своє життя, піклуйтесь про рідних і допомагайте усім, хто цього потребує. Домагайтесь правди і справедливості, адже разом ми здатні на все. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Побачимось наступної п'ятниці.